Ще без поняття, що говорити, але...
А чекайте, що, а що, що їм, тільки, тільки імпровізація?
Ти, ти перша. Ти, ко, ти
Тільки хардкор.
Я пе...
кажеш кого? Дівчата.
Кохані дівчата.
Ти жінки.
Жінки.
Але придумай якісь там.
Кохані чи жінки?
Ні, ну, кохані дівчата, ти ще щось. Але щоб там були
Придумай.
Милі наші жінки.
жінки. Вельми шановні мадами.
Кохані наші дівчата.
Любі наші жінки. Боже. Там шістнадцятка?
Наші кохані дівчата.
Я сказав, там шістнадцятка. Почекай секунду. Тепер говори.
Кохані дівчата.
Любі наші жінки.
Вельми шановні мадами.
Вітаємо вас із днем
восьме березня.
Та.
восьме березня, та.
восьме березня.
Ну, бажаю чого, ну, щастя, здоров'я, але це ну якось, ну не то.
Банально, правда?
Та, банально.
І кохання вже банально. Це вже банально.
Твоя черга.
В мене розочка.
Ця розочка вам, наші милі.
Та.
Фанетка з якимись брюліками.
Так.
Та.
От. У нас є яблуко.
Хочете яблука?
Це помідора.
Так, ми поздоровляємо, тихо.
А, точно, поздравляю, забули.
Так.
Так.
А що тут сценарій Кайдашевої робить?
Ой, блін, я ж не то написав. Ой.
Стоп, все, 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 продов, продов. Андрій.
Андрій?
Ай, про...
Блін, як завжди з мене все це зводиться.
Просимо вас до слова. Так, так.
На. Е, знову ж таки, повторюсь, тавтологію використаю. Ми вітаємо вас і з Днем всіх жінок, тобто з восьмим березня. Бажаємо вам щастя, здоров'ячка. Я готувався. Я готувався.
Ну, та.
Саме головне. Потім, щоб все було файно, щоб всього побольше, побольше вкусняшечок, побольше цих во, печенюшок, вівсяних, вівсяних, щоб з чайочком почастіше при,
Печенюшечок, головне, печенюшечки.
Ну, а от я люблю ці молочні, і що?
приходили. Ну то що, не можна вівсяні чи що?
Та можна, ну я молочні люблю.
Але вівсяні рулять.
Ну то хай купляють такі.
Ну, най буде. Най буде, най буде, все.
Двоє проти одного. Вообще сливки, лінивки.
До, все, все, поздоровляй далі.
Все, то давайте, може, хтось інакше буде щось сказати, ні?
Та давай ти, я ж третій. По черзі.
Та давай кажи.
Граємо на камстрим.
Давай.
О, починається.
Я ж казав.
Ну от ти виграв, ти другий.
Бля.
Ну нащо бля сказав? Я виріжу потім. Давай.
Ой, програв. Ну добре, дівчата. І жінки, і мадами.
І мала.
Ну, він побажав саме головне – щастя і здоров'я. Я вам бажаю кохання, файного хлопа, кого? М? Щоб постояв і за вас, і за себе, і за всіх. Правда?
Так.
Хлоп то головне. Вас. Так.
А ще вам приємних моментів, багато посмішок. От тільки сліз щастя, то в рідкому випадку, бо хлоп не любить, коли дівчина плаче. Ну не любить і все. Ну зрозумійте нас, дівчата.
Так. Так.
От, і от, щоб це ваш день, проведіть його саме крутіше. Що ми робимо це відео? Ми боїмося не встигнути поздоровити всіх. А от так, тому от ми встигнемо поздоровити всіх, кого не встигли поздоровити, так що ви на нас не обіжайтеся.
І то получается мелочь, приятно.
А приятно?
Так.
І не пийте.
Багато.
Так. Бо дів... хлопці не люблять, коли дівчата п'ють.
Так.
Да.
І курять.
І щоб вони були файні.
Д- дуже. Ні, ви, ні, без питань ви всі дуже красиві.
Дуже файні.
От особливо ти, от яка зараз нас дивишся, ти дуже красива.
Так.
Нікого не слухай, ти от дійсно красуня, що б тобі не казали, в тебе зараз чудова зачіска, навіть якщо ти з просоння. Навіть якщо в тебе шухер на голові, це, це просто муа.
Ми. Оце Верняково.
Це, це правда.
Ми справді.
І лице прекрасне, хоч воно сонне, але воно прекрасне.
Ми любимо дівчат, любих, симпатичних, головне, що без кадика і без бороди, а то все решта дурне.
По телевізору всяке показують, але не слухайте нікого. Ви, ви, оце ваш день, ви мусите його провести просто ідеально, інакше ніяк.
Так.
Ну то воно.
Ви там заходіть, потусуємося десь.
Так. Чикаго відкрите.
Чайок.
Та, ну ти що рекламу? Ладно, най буде. Я виріжу. Я виріжу. О, так що все. Свято у вас, любі наші дівчата, жінки.
Так.
І мадами.
Давай, наливай.
Чувак, ти якась фігня в стакані.
Все.
Ну, за вас, дівчата.
Так.
Будьмо.
Та тут немає ніц, що ви.
Та що ти, блін?
Все, все, все. Вирубай.